Богом благословенного суботного ранку всім нашим дорогим і шанованим глядачам. Сьогодні ми з вами готуємо нову страву. Робочу назву її даємо «Телята в печерицях». Отже, для сьогоднішньої страви нам потрібна телятина. Якісна, ніжна, соковита, гарна телятина, яку ми вже попередньо окошерили, відібрали від неї сухожилля і е, різні прожилки. Отже, ми бачимо чисте гарне м'ясо, яке ми мусимо з ним зробити кілька таких гарних процедур. Ми мусимо їх порізати на невеличкі шматочки. Кавальчики мають бути не дуже грубі, але пласкими. Ножі у нас досить гострі, тому ми можемо собі дозволити акуратно, гарно нарізати. Так, і ріжемо скибки. Чудово нарізається. Дуже добре. М'ясо я завжди вибираю на базарі так, щоб було якесь таке гарно було видно м'язи. Розділюємо фактично по м'язово. І вони тоді будуть гарно і апетитно виглядати на нашій страві. Це може бути чи шинка, чи полядвичка, але обов'язково з не дуже старого телята. Отже, м'ясо ми нарізуємо. Добре. Так. Бачимо, гарне сухожилля, нема м'яс, чисте м'яско. І кавальцуємо на гарні такі шматочки. Ми подрібнили наше м'ясо на такі тоненькі шматочки, а тепер перекладаємо їх у нашу миску і з практичності додаємо зразу сіль і перець. Оскільки у нас тут є пів кілограма телятини, то ми даємо не цілих пів, ну, пів ложечки солі, не цілих пів ложечки чайної ложки солі. Ну, кожен дає на свій смак. І даємо також чорного перцю.
Завдяки таким модним млинкам перець подрібнюємо безпосередньо перед е, приготуванням, і він набагато ароматніший, набагато пахучіший і набагато гостріший. А тепер усе це гарно, ретельно перемішуємо доволі довго і сумлінно, щоб вся сіль рівномірно була розподілена, сіль і перець розподілена по наших, наших телетах. Помасуємо. Нехай воно добре, гарно. О, щось впало, буде щось і для пса. Піднімати ми не будемо. Тваринка, бо хто ж хоче подбати і про друзів наших чотириногих. Так, які не лише хочуть кістки, але хочуть щось доброго з'їсти, так як і ми. Добре. Гарно ми зробили. Про... Просолили, проперчили. А тепер робимо те, що ми робимо, коли готуємо карманадлі. Відбиваємо молоточком грубшою частинкою. Так. І кожен шматочок, кавальчик, ми розтовкаємо. Розтовкаємо для того, щоб волокна, щоб м'ясні волокна при тому, коли ми їх будемо готувати, підсмажувати, щоб вони не дуже скорчувалися, але трималися, тримали форму і були ніжніші і соковитіші. Ми вже починаємо працювати над тим, щоб наше м'ясо було смачним. Ми розбиваємо, руйнуємо оті всі зв'язки молекулярні у нашому м'язкові і в такий спосіб, погуркуючи, готуємо найсмачнішу телятину, яку ви коли-небудь їли. Отже, дорогі глядачі, ми з вами відтовкли м'ясо, порізали, пошматували, посолили, поперчили і його гарно відтовкли. Тепер ми це м'ясо беремо і будемо легесенько обсмажувати. Добре. І трошки полили. Так.
Зараз, після того, як нагріється пательня, ми будемо складати м'ясо. Тут, до речі, ми готуємо гарнір, картопля у мундирах, в лупині, для того, щоб подати разом з нашими, з нашою телятиною. Справжні кухарі плюють на пательню, щоб чути, чи вона нагрілася. Ну, ми не будемо цього робити, принаймні в прямому ефірі, тому ми просто руку прикладаємо і чуємо, що воно вже досить нагрілося. І гарно, акуратно складаємо на... Раджу не давати сильного вогню, оскільки ми хочемо, щоб наше м'ясо отримало, получилося досить соковитим. Ми його не будемо готувати до готовності, а лише, лише трошечки, трошечки його, щоб воно нагрілося з кожної сторони і побіліло. Ще бракує нам трошки оливи. Три шматочки є доволі довгими. Ми їх можемо розтяти на двоє. Так. Добре. І гарно викладаємо, щоб воно трошечки-трошечки нагрілося. Тепер ті шматочки, котрі вже бачимо, що вони скрутилися, побіліли, ми їх перевертаємо. Легенько, щоб не пошкодити антипригарне покриття. Так, добре. Перевернули на одну другу сторону, не дочекаючи до повної готовності, побіліло, і ми наші акуратні кавальчики викладаємо в якусь посудину, в даному випадку тарілочка. І на їх місце ставимо, ставимо смажитися інші шматочки.
Дуже рекомендується м'ясо нарізуючи, різати найтоншим способом. Воно тоді гарно і чудово викладається. Добре. Отже, ми приготували нашу телятину, заздалегідь її порізавши, посоливши, поперчивши, відбивши і трошечки-трошечки пригріти на пательні. Далі ми ріжемо цибулю. Цибулю ріжемо е, дольками. Так. Ріжемо досить грубо. Накладаємо в наш чудовий нержавіючий банячок і далі працюємо. Як ви помітили, я на цибулю, коли чищу, завжди залишаю хвостик. Дехто обрізує, хоче, щоб була чиста. Але коли ми залишаємо хвостик, це є дуже практичніше, тому що ми можемо пальцем притримувати за хвостик, і вона нікуди від нас не втече. Коли того хвостика нема, прийдеться дати по пальцям. А хвостик чудово-причудово викидається в сміття. О! Добре. І знов цибульку намочили, розрізали і посікли півкружочками. Тепер ми цибулю трошечки посолимо. Як бачимо, цибуля пустила сік, і навіть вода не дуже нам допомогла. Тому ми швиденько змиваємо весь цибульний сік із нашої дощечки. Так, цибулю ми порізали, посікли, а тепер добре перемнути. Найкраще, коли ми не поспішаємо, цю процедуру зробити і залишити цибулю навіть на півгодини часу. Вона тоді пом'якне, пом'якне і... Ох! О! А ми можемо в той час поплакати. Отже, після того, як ми трохи сплакнули, накришивши цибулю, ставимо її помститися і кладемо її на вогонь. В баняку зараз додаємо, додаємо трошечки оливи і залишаємо, щоб вона підтушилася. Тим часом ми готуємо іншу складову наших, нашої страви – печериці. Печериці ми також вибрали, помили і тепер їх ріжемо також подібно, як і цибулю, досить грубо. Такими, як бачимо, ціленькими плястерками.
І не забуваємо пильнувати за, не забуваємо пильнувати за нашою цибулею. Колись печериці збирали тільки літом, на пасовиську, коли пасли худобу. А тепер печериці завдяки вмілим людям, талановитим підприємцям ми вирощуємо в ящиках і маємо їх фактично круглий-круглий рік. І вже не тільки такі великі, як приносив колись тато із поля, а маємо будь-якого гатунку, і грубші, і тонші, на будь-який, будь-який смак. Тепер ми з нею поквиталися, і соки її для нас вже зовсім-зовсім не страшні. Так. Оскільки печериці, гриби їстивні, то ми з них шкірку також не, не лупимо, а даємо цілими. Зрізуємо темну частину ніжки, яка десь присохла. І я думаю, що печериць нам також більше-менше вистачить. Для нашої страви найкраще пасує більше-менше однакова кількість що м'яса, що печериць. Як правило, сідаючи до столу, важко визначити, що смачніше і що важніше в тій страві, чи гриби, чи м'ясо. Я думаю, що незабаром ми зможемо в цьому переконатися. Доки ми порізали печериці, наша цибуля вже підтушкувалася. Всипаємо в неї наші чудові, причудові печериці. Також помішали. Нагадую, що сюди ми можемо поставити, підсмажувати на маслі, на оливі будь-якої, будь-якого гатунку. Кожному, що хто має, той і може на тому підсмажувати наші, наші овочі. Сюди даємо те, що ми, заради чого ми зібралися, телятину. Ми бачимо, що тут на споді залишилася вже якась юшка утворилася. Ми все висипаємо як весело Таким веселим шумом специфічним привітали наших телет у баняку з печерицями. І гарно вимішуємо. Гарно вимішуємо. І даємо першу спецію, яку я завжди даю до других страв. Це лавровий лист. Але лавровий лист не так, як ми його звикли бачити, такий, як шахматистам дають на, на шию, коли виграють чемпіонат, а лавровий лист мелений. Він значно краще смакує і ефективніше діє у нашій страві. Чому? Кожен з нас прекрасно пам'ятає, коли в якійсь каші, чи в будь-якій іншій страві, чи навіть у зупі нам попадає лавровий лист. Він гірчить, перчить, і якось все його треба вибирати. Коли він є мелений, він непомітно, рівномірно, скрізь дає свій смак і нікому не заважає. Ніхто його не бачить, але всі його аромат і запах чують. Отже, дали лавровий лист і накриваємо кришкою. Нехай воно, пускаючи сік із печериць, із м'яса, гарно, чудово тушкується. Прикручуємо вогонь до дуже і дуже спокійного і благого вигляду і чекаємо хвилин п'ятнадцять-двадцять, щоб воно до готовності протушкувалося. Покипіли недовго наші гриби і м'ясо, ми додаємо до них трошечки е, інших, вже так би мовити, завершальних е, інгредієнтів. Це сметана. Сметана. І ще один також дуже необхідний, непомітний інгредієнт, який називається гірчиця. І не просто гірчиця, а цілі зерна гірчиці. Їхній смак дає досить такий цікавий, витончений і підкреслений ефект нашого м'яса. Сьогодні з вами ми готуємо телятину. Телятину, до якої ми так звикли і дуже часто можемо купити запросто і залюбки на базарі, може дещо дорожче, ніж інше м'ясо. Але коли ми подивимося історично на сторінки Біблії, ми можемо бачити, що теля різалося за особливих умов. Ми бачимо, як у притчі, коли батько ріже На знак того, що повернувся блудний і навернений син. Ми бачимо теля, яке ріже Авраам для того, щоб прийняти гостей, які прийшли у його дім. Бачимо інші місця, де теля ріжеться як знак особливої моменту миті у тому чи іншу, у житті тої чи іншої людини. Тому і сьогодні ми, споживаючи цю телятину, споживаючи смачне і ніжне м'ясо, також не забудьмо згадати про Бога, який піклується, про нас дбає і дарує нам завжди найкраще і найліпше, щоб ми, смакуючи з насолодою оту земну поживу, удостоїлися і збагнули колись велич тої поживи, смаку, радості, розкоші, яку Бог дарує колись нам у своєму царстві. Отже, сьогодні з вами ми готували телятину. Нагадую те, що нам було потрібно. З... Для нашої страви ми взяли пів кілограма телятини, пів кілограма печериць, цибулини дві, е, лавровий лист мелений, чорний перець, сіль, сметана і зерна гірчиці. Усе ми відповідним чином приготували. М'ясо, як я ще раз нагадую, ріжемо тоненькими дольками, відтовкаємо так, як на відбивні, а як в нас у давнину казали, на карманадлі. Відтовкаємо, і дуже добре, коли ми оцю відбиту, відтовчену телятину можемо навіть собі приготувати з вечора, а готувати безпосередньо можемо вже на слідуючий день. Промаринована, просолена, проперчена і відбита, вона набагато краще буде нам смакувати, набагато е, вишуканішим смаком нас потішить. Отже, ми з вами сьогодні приготували нашу страву, яку ми називаємо телета у печерицях. На слідуючий раз ми звикли чекати на анонс того, що буде в слідуючій програмі. Тому і сьогодні ми також подібно анонсуємо. Те, що ми будемо готувати, залишається прикрито таємницею, тому що у нас буде незвична програма, а програма буде, в якій ми підемо в гості. До кого ми підемо в гості, також буде таємниця. Тому, якщо ви будете з нами на слідуючу суботу, ви зможете дуже гарно завітати в гості до одного з досить відомих наших золочів'ян. Ми започатковуємо нове у нашій програмі, це є вікторина, в якій ми будемо давати до вас запитання. І перший, хто на нашу електронну адресу дасть правильну відповідь, абсолютно правильну відповідь або повнішу відповідь, отримає гарантовано від нашої програми приз, який буде дуже корисним і цікавим на вашій кухні. Отже, запитання перше першої нашої вікторини. Оскільки сьогодні ми багато чули про телятину і багато чули про, і також згадували сторінки Святого Письма, тому і питання буде також стосуватися Святого Письма. Ми можемо прочитати у Біблії про те, що Господь дає наказ.
Що не їстимеш м'яса із кров'ю. Запитання до вас, дорогі наші глядачі, що означає не їстимеш м'яса з кров'ю? Отже, дорогі глядачі, заки готувалися наші телета, ходили по печерицях, ми відварили картоплю у мундирах і зараз зробимо такий імпровізований гарнір, тому що саме м'ясо їсти, воно може пошкодити. Також так досить по-простому, примітивно, але оскільки картоплю люблять всі, переважно, не знаю таких людей, які би не любили картопельку. Варену, парену, смажену у будь-якому вигляді. Тому ми також, готуючи нашу телятину, на гарнір візьмемо картоплю, яка найбільше всім смакує. Скажу, що на гарнір до телятини, власне, такої, я думаю, що будь-якої, гарно би пасувала також дуже всім відома наша українська національна гречка. Так, так, саме гречка. Чи будь-яка інша каша. Отже, ми на низ ставимо картопельку, а далі поливаємо, викладаємо нашу. Так. Вони гарно киплять. Чудовий, прекрасний аромат. І картопля, і печериці, і соус із сметани, і зерен, цілих зерен гірчиці буде тішити і смакувати всім вашим гостям. Будьте певні, що не буде ані одної людини, яка не похвалила би вас за таку ніжну, смачну телятину. Отже, ідемо на нашу, в нашу їдальню. Отже, ми приготували святкову страву телятину із печерицями. Бажаємо, щоб всі ваші гості, які до вас приходять, які смакують з вами цю непересічну страву, дякували вам за ваше вміння приготувати і вміння їх порадувати, а також ви разом з гостями не забували дякувати Богові за всі його щедрі дари. Нехай Господь благословить цю страву нашу і всі ваші страви у цей недільний день, який до нас невпинно наближається.
Ну.